Вибір майбутнього для учнів Чернівецької гімназії влаштували пізнавально-розважальний квест. Подвір'я навчального закладу на один день перетворилось в ігрову зону, де діти проходили різноманітні станції. Як малеча з користю проводить останні дні канікул, бачили і мої колеги.
Щорічно перед початком нового навчального року у гімназії «Соломон» проводять своєрідний квест дружби, аби дітки побачили один одного після літніх канікул. Однак цьогоріч це свято було особливим, розповідає директорка гімназії Алла Гайсан.
В цьому році це особливий для нас захід, тому що до нас, до нашої шкільної родини «Соломон» доєдналися інші дітки, які залишили улюблену свій навчальний заклад, свою вчительку, свій будинок і переїхали до нашого міста. І тим паче потрібна була така зустріч.
Цього разу для малечі влаштували квест «Вибір майбутнього». Лікар, поліцейський, рятувальник, фотограф, пекар, музикант, ландшафтний дизайнер та стиліст. Дітки мали можливість спробувати себе у цих професіях та обрати саме те, що їм припаде до душі.
Напевно, це і була мета сьогоднішнього квесту, що вони побачать всі спеціальності, професії, ну, більшість таких популярних на сьогоднішній день, і вони зможуть визначитися. От, наприклад, мені найбільше сподобалося тут, і я хочу стати кулінаром, або я хочу стати медиком. Тобто дітки вже можуть перед собою поставити якусь мету, якусь ціль, куди вони будуть рухатися.
Аби учням було цікаво та пізнавально, викладачі витратили чимало енергії та зусиль, розповідає Іванна.
Всім педагогічним складом старалися, організовували це. Дуже багато зусиль, старань було покладено на організацію цього, починаючи від загадок, ребусів, маршрутних листів, закінчуючи справжніми професіоналами, які були запрошені на сьогоднішнє свято.
Побувавши на кількох локаціях та спробувавши себе у різних професіях, дехто із малечі вже вирішив для себе, ким хоче стати у майбутньому.
Я стану архітектором, бо це так прикольно, і ти можеш вибирати з людиною, яка у тебе буде хата. І я дуже якраз люблю математику.
Я хочу стати ветеринаром. Просто дуже люблю тваринок.
Тренером, щоб тренувати собак, всяких кошечок, собачок. Бо вони дуже милі, і якщо даєш їм лакощі, вони виконують те, що тобі треба. Програмістом, вчителькою. Я люблю вчитися.
Алла Гайсан впевнена, ставши фахівцями у своїй професії, діти зможуть змінити життя на краще.
Я впевнено знаю і вірю в те, що саме наші діти будуть відбудовувати нашу країну, ми будемо жити в нашій країні, і наша країна буде процвітати. І наші діти, здобуваючи освіту, стануть потужними спеціалістами, щоб для когось зробити щасливе життя в нашій країні.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.